Ще подивимося Нову Полтавку. Яка ситуація у Новій Полтавці? Покажи військову ситуацію. Яка військова ситуація в Новій Полтавці? Нова Полтавка. Нова Полтавка. Нова Полтавка. Покажи ситуацію в Новій Полтавці. Ситуація, яка в Новій Полтавці. Нова Полтавка. Ну, тут і знову диявол, так як був в попередньому розкладі про новий наступ ЗСУ в районі села Тьоткіно. Дивіться, там іде переломна ситуація. Іде переломна ситуація. ЗСУ зараз змушена по вісьмірці кубків, дивіться, відходити, відступати. Поки що на даний період ми щитуємо ситуацію, да, яка ситуація зараз, я запитала. Зараз там дуже багато штурмів за добу, там дуже багато, це можна считати в даній ситуації конкретній військовій, як і жертви, як і двохсоті. Дивіться, бачите? Однозначно. І смерть, ну якщо навіть смерть, там дуже багато, <laughs> карти можуть навіть показати те, що вони бачать, те, що вони вважають за потрібне, можуть показати дуже багато смертей. Тому що, дивіться, четвірка мечів і карта смерть, це теж може говорити про двохсотих. І ну, там вони, росіяни, дуже багато штурмів проводять за добу. Якщо говорити, дивіться, з такої точки зору, перехід рубежу, перехід самого села, то ось він відбувся. Вони увірвалися. Дивіться, бачите, йде чоловік, він іде в напрямку чогось. В напрямку чогось іде і з собою несе смерть. Ну, я говорю образно. Чоловік – це інша протилежна сторона. І по дияволу. Що таке диявол? Диявол – це застосування всіх можливих видів махінацій, маніпуляцій, нечесності, так? Усіх ходів, які допоможуть їм здійснити цей прорив, який вони мають на увазі. Але подивіться, знову тема війни. Ще раз наголошую, я не дублюю новини, да, нічого не роблю, ніяких передбачень наперед. Я просто показую вам, які карти випадають на певну конкретну ситуацію. Дивіться, перехід несе з собою війну і смерть. По дияволу, карта диявол. Тобто вони там планують зробити щось нечесне, хитре, нечистим, нечесним шляхом зайти.
Ось така там ситуація в селі Нова Полтавка. Дуже багато смертей. За особистими, якщо є якісь питання особистого характеру, пишіть у приват.